Друзі, мої вітання. Сьогодні буде друга спроба зустрічі з російськими терористами у Стамбулі. Станом на цю годину, поки триває цей запис, зустріч ще не розпочалася, тож ми будемо аналізувати все, що відомо з цього приводу на даний момент, ті заяви, які в цьому контексті від учора пролунали, і допоможу цьому розібратися Тарас Загородній, політолог. Пане Тарас, вітаю.
Доброго дня.
Росія несерйозно ставиться до реальних перемовин, але з поваги до Трампа ми відправили українську делегацію на перемовини, зазначив Володимир Зеленський про делегацію Росії. І за його словами, перший крок – це, звісно, що припинення вогню. Пане Тарасе, як ви розцінюєте заяву нашого президента про от, е, готовність делегації нашої бути на переговорах з поваги до Трампа? Це, не знаю, дипломатія чи це зізнання у тиску зі сторони США?
Ну, дивіться, тут звідки з'явилася ця дата, п'ятнадцяте число? Це з'явилося після ультиматуму, яку поставили європейці, які приїхали в Україну. Так, що давай припинення вогню, інакше будуть санкції, пообіцяли допомогу і все інше. Потім Путін там різко сказав, що готовий розмовляти, ну, не, от, знову-таки уникаючи питання припинення вогню. А потім виступив Трамп, сказав, що давайте приїжджайте. Зеленський перевернув шахову дошку і говорить, давайте Путіна сюди. Розуміючи, що Путін нікуди не приїде, я думаю. <laughs> Ось. І потім наступним етапом Зеленський правильно говорить, так, і дипломатія, ну, Трампу так подобається, подобається. Але ж наступне питання буде, яке буде порушувати Зеленський, це ну і, ну от вони приїхали, нічого не хочуть, про що ми з вами домовлялися, про прецедентне перемир'я, потім із європейцями. Ну так ви трещотки, балаболки, і чи хто, да?
Угу.
А тепер ви виконуєте свої погрози і так далі. Тобто Зеленський ставить зараз і Трампа, і Є С в становище, коли вони змушені будуть діяти, як вони обіцяли, інакше їх авторитет буде страждати.
Угу. А чому, на вашу думку, Путін не приїхав? Це ж, ну, не те, що е, от в останні дні була від нього заява. Він же постійно зазначає про те, що хоче прямих переговорів з Україною. Ну, і от є нагода.
Ні, ну він же не говорить, що він сам буде спілкуватися. Він же хоче, щоб такі от попки приїжджали і, і а, компостували на мозок а, своїм, своєю маячнею, імітуючи перемовини і готуючи наступ при цьому. А, ось Зеленський чітко показав, що Путін сить а, <laughs> до нього приїжджати. От не приїхав з багатьох причин. Ну, по-перше, він же ж не любить, коли йому ставлять ультиматуми.
А Зеленський, коли сказав приїжджав, він фактично змушував його робити те, що хоче Зеленський. І я, я впевнений, що Зеленський це чудово розуміє. Друге, ну не хоче він розмовляти з Україною і конкретно Зеленським. Він хоче з США розмовляти і з Китаєм. Він вважає їх рівними. Він, він навіть європейців не вважає а, за рівними до себе. Далі, Туреччина країна НАТО, так? І Ердоган така людина, що там різне можна очікувати від нього. От, і він же ж, да, він же збивав вже російські літаки, збивав. І нічого йому за це не було.
Да, було.
І, і так далі. Тому, тому зрозуміло, що показавши це, ну, Україна тепер, ну, фактично диктує умови, в тому числі цих перемовин, диктуючи, показуючи безсилля, не безсилля, а балабольство європейців і діючої адміністрації, так?
Угу.
Ось, вимагаючи більшого від них, ну, приїде той Мединський, ну що, знову буде розповідати, що давайте згадувати, що було у двадцять другому році. А що ти, а що ти хочеш сказати про двадцять другий рік? Зараз не двадцять другий рік, зараз двадцять п'ятий, Україна значно е, кращі позиції, ніж у двадцять другому році. Нагадаю, що тодішні перемовини, вони були, коли ще цей крейсер «Москва» не годував цих риб, Чорноморський флот, що був у Севастополі, Україні не було можливості бити по території Росії, не було можливості, не було достатньої кількості зброї, хаймерсів навіть тоді ще не було України і багато чого іншого. Зараз значно краща ситуація. Україна зараз взагалі може створити передумови для блокади взагалі портів Новоросійська, і це, і це треба робити, я впевнений.
Угу.
От, і про що вони будуть говорити? Путін відкрито сказав свою позицію, і від цього Мединський теж відступати не буде. Що припинення вогню можливо за двох умов, точніше декілька умов, і він потім наступні накинув. Це Україна повинна покинути Запорізьку, Херсонську та Донецьку області, офіційно відмовитись від НАТО, а потім Путін ще накинув, що і зброю потрібно припинити постачати, мобілізацію повинна припинити і багато чого іншого. Росія при цьому нічого не повинна робити. Ну, цю туфту навіть американці не хочуть виконувати і так далі. Тому це, це буде та, така сама розмова з, з цим Мединським і все інше.
Угу. Так, пане Тарасе, уточнити хочу. Так а чому вони спираються зараз на ці переговорні процеси двадцять другого року? Саме хочу з тієї точки продовжити ці переговори. Якщо тоді ж, ну, ні до чого це логічного не призвело, ніякої угоди не було.
Тому що Путін хоче знищення України. Путін як був, так і залишається, він хоче знищення України. Американці йому дали можливість вийти з війни зі збереженням обличчя. Це коли зупиняється по лінії розмежування, далі ми розмовляємо. Він же не захотів, не захотів, почав висувати додаткові умови.
А ось, і тому що нічого ж не помінялося. Поки Путін при владі буде, я вважаю, що буде війна. А, оскільки це питання фізичного виживання Путіна. Якщо він зупиняє війну зараз хоча б на тридцять днів, це для нього поразка і загроза його владі. Ось, а політична...
Так, а хто йому загрозу там буде чинити?
О, ну там багато хто буде чинити. От, ну, уявіть собі, армія, яка озброєна, яка думає, що вона перемагає, їх раптом зупиняє. сорок відсотків населення мінімум підтримує Путіна. Тиск всередині країни буде, він боїться армії своєї, ось, і багато чого іншого. Тому не, не, не все так просто у Путіна, як хоче сказати. Він хоче показати, да.
Гаразд. Давайте спробуємо зрозуміти або пояснити нам, як зрозуміти логіку Трампа, бо е, як все відбувалося? Спочатку ж, після цієї зустрічі у Києві представник, із представниками європейської, наших, нашими європейськими партнерами був дзвінок Трампу, який теж начебто підтримував тридцятиденне перемир'я. Потім Путін закликав до прямих переговорів. І далі Трамп що сказав? Україна має погодитись на ці прямі переговори. І вчора він говорить, нічого не станеться у Стамбулі, доки я не зустрінуся з Путіном. Це от, власне, Трамп висловився про можливу мирну угоду в Україні. Він також сказав, що не розчарований складом російської делегації, однак додав, що взагалі нічого про неї не знає. Для чого він нас закликав їхати до Стамбулу, якщо сам же говорить, що в принципі там нічого і не відбудеться?
Ну, давайте так. Американці давно вже зрозуміли, що розмови з росіянами, вони, вони ж, вони ж думали, що вони всесильні, що можуть це порішати. А виявилося, що нічого порішати вони не можуть без, без Європи та України. Трамп буде пояснювати свою позицію не Україні, а європейцям. Тому що домовлялося про одне, а ти вийшов і потім з іншого почав говорити. Так? А це вже зіткнення з європейцями, які вже бачать уразливі місця політики Трампа. Так? А ось, і це не наша проблема, а його проблеми з європейцями, тому що у них зовсім інша позиція, і дуже, це дуже добре для нас. А ось, і коли Трамп таке говорить, ми повинні розуміти, що він розмовляє виключно з, з американськими людьми, а не з Україною. Тому що українці чомусь думають, що якщо Трамп щось говорить, це стосується виключно нас. Це не стосується нас, це стосується виключно його.
Ну, він же говорить про Україну. Тож,
Так він не для нас же говорить, він говорить для американських виборців. Він, він намагається викрутити ситуацію, яку сам себе загнав. Показати, що він все ж таки мачо, що він може щось робити і так далі. Але, ну, якщо говорити загалом, загалом, якщо по конкретиці говорити, зброю нам постачають, постачають, навіть за гроші. Гроші є на закупівлю американської зброї, є. І це головне. Ціна на нафту падає, падає. Це головне, що повинно бути для нас з конкретики, а, а не те, що говорить Трамп. Він може все, що завгодно говорити, і він несе відповідальність виключно перед, не перед українським народом, а перед американським народом. Він е, намагається робити це таким чином. На нього тисне і громадська думка, в тому числі, яка, в принципі, підтримує Україну, і як демократи, так і республіканці, багато чого іншого. Тисне на нього вже військово-промислове лобі, оскільки після цих фокусів з відімкненням зброї Україні не постачанням, європейці почали задавати запитання, навіщо американська зброя, почали відмовлятися від американської зброї. Це великі збитки. Так що не треба не дивитися на те, що говорить Трамп. Українці просто люблять, знаєте, слухати різні речі і навіть з цими, а не дивитися конкретику. Треба мислити конкретикою. От на, у нас чомусь більше подобається всім БАЙДЕН, який такі слова говорив, що хоч до рани прикладай.
Угу.
При цьому припиняв постачання зброї для України, щоб, не дай Боже, не добили після Харківської операції, щоб дати можливість росіянам окопати, окопатися на півдні України. Були заборони бити і по штабах російських на території України, навіть не, я маю на увазі на не окупо, тимчасово окупований, не в, не в Росії, тимчасово окупований. Істерики нам катав стосовно того, що от СБУшники, коли вперше почали мочити по ен пе зе а, та е, нафтової інфраструктури Росії, тому що йому потрібна була російська нафта, бо Росія при попередній адміністрації спокійно могла воювати, хоч вічно, і вигравала цю війну, ну просто на великих масштабах. Трамп нам щось говорив раз за те, що українці б'ють по ен пе зе? Ні. Те, що по портах б'ють, що навіть ка те ка, Каспійська транспортна система, де є американський капітал, припинив е, е, працювати. Хтось нам щось це говорив? Ні, жодного разу ніхто не говорив. Далі. Е, заборону скасував, е, точніше, є заборона бити американську зброю по території Росії? Ні, немає. Санкції з Росії зняті, які були накладені і підтверджені? Ні, не зняті. Нафта падає, падає, тому що попередній адміністрації потрібна була висока ціна на нафту і російська нафта на російському ринку, на світовому ринку. Трампу, в принципі, байдуже, буде російська нафта чи не буде російська нафта. Йому це за великим рахунком по барабану. Йому потрібна зараз більш-менш прийнятна ціна на нафту для того, щоб перезапускати свою економіку. Тобто треба дивитися, що в дійсності відбувається, а не читати заголовки, тим більше, які нас не стосуються. Ну, знову намагається врятувати Росію. Так це сто п'ятдесят років американці намагаються врятувати Росію. Для них вона дуже зручний партнер. Добра новина, що вони Радянський Союз таки не врятували.
Угу.
Ну, що Радянський Союз вони теж не хотіли, щоб розпадався. І, і не змогли. Так і тут вони не зможуть вже рятувати, тому що є антагонізм між Європою та Трампом, тиск Європи і тиск України. Американці переоцінили, наприклад, суверенітет Росії, недооцінили суверенітет України і стійкість України. Вони думали, що можна якось по-іншому вирішувати, а виявилося, що ні. Я завжди говорю, згадуйте, згадуйте історію з цим, з підписанням цього е, Угоди та про так звані рідкоземельні метали.
Угу.
З чого все починалося? Приїхали, як в цей, як в колгосп, знаєте, десь в далекому, кинули на стіл а, папірець, підписуйте п'ятсот мільярдів, ви нам винні. Чим це закінчилось? Нічим. Закінчилось тим, що, можливо, заробити триста п'ятдесят, і то невідомо коли. Тому треба фільтрувати все, що говорить Трамп, і розуміти, що диктат з боку України можливий тільки виключно за рахунок власної зброї ударів по території Російської Федерації. Ми не, не, не Трампа повинні слухати, що він там говорить. Це його проблеми, а не наші проблеми, так? Наше завдання – запитувати уряд, де виробництво зброї, чому так мало ударів по території Росії, чому армія не має можливості, не укомплектована настільки, що, щоб бити по території Росії. Чому не укомплектовано настільки, щоб заблокувати порти, наприклад, взагалі Новоросійська. Це питання до нас, і ми повинні в першу чергу себе запитувати, що наша зброя робить нас суб'єктним. От що ми повинні, нас повинно цікавити. Чим ми сильніше ми будемо, чим більше у нас ракет буде великої дальності, тим швидше всі будуть бігати навколо нас і зовсім інші речі говорити.
Угу. Угу. Пане Тарасе, станом на зараз ще зустріч нашої делегації з росіянцями не відбулася, вона начебто на дванадцята тридцять вже перенесена. Але що ми знаємо, що, ну, принаймні, Америка на високому рівні, як передбачалося, не буде представлена. Ми знаємо, що Марко Рубіо вчора, можна зазначити, розкритикував рівень делегації Росії. Москва направила на переговори делегацію другого ешелону, тож Сполучені Штати Америки не очікують значного прогресу, зазначив Рубіо. І Білий дім сподівається, що Росія у п'ятницю дасть згоду на всеосяжне припинення вогню в Україні, а Путін має взяти безпосередню участь у переговорах щодо припинення вогню. І вже відомо, що сьогодні, шістнадцятого травня, Рубіо не братиме участі у Стамбулі в складі американської делегації. І тут виникає питання, а чого, чому ми лишаємося там? Для чого нам ця зустріч з росіянцями? Ну, дійсно, ми віримо, що оця делегація другого ешелону, як вже зазначив е, Рубіо, ну, спроможна з нами домовитися щодо припинення вогню хоча б на тридцять днів.
Ні. Ні.
Так чого ми лишаємось?
Ні. Ну, позустрічалися, а потім Зеленський скаже, вони не хочуть, давайте зброю. Ви обіцяли це і європейцям, і Трампу санкції. Ну так показуйте, що ви круті, а не ви балаболки. Це буде використано потім Зеленським для того, щоб тиснути на Трампа і на європейців. Ви ж тут обіцяли великі санкції. Ну так виконуйте свої обіцянки. От і все.
Вчора е, теж від Росії звучала така заява, що е, російська делегація готова до компромісів на переговорах у Стамбулі. Мова, наскільки я розумію, іде виключно про тридцятиденне перемир'я. Е, принаймні так у західних медіа озвучено було, і вони посилалися на українські джерела, американські, і, ну, і Рубіо теж зазначив, що питання якраз в центрі – це тридцятиденне перемир'я. А яке тут, я не знаю, які тут поступки в тридцятиденному перемир'ї можуть бути з боку Росії?
Да нічого не буде. Ну, Путін же сказав, які умови тридцятиденного перемир'я. Раніше, ще скільки там, рік тому він сказав, що Україна повинна покинути Запорізьку, Херсонську, Донецьку область, відмовитись від НАТО, а потім, що Україні повинна припинена бути допомога західна, припинення мобілізації і все інше. Нічого з цього не буде зроблено. Тому те, що там десь пукає, вибачте, Мединський, це нічого не означає. Тому що якщо Путін сказав, він буде слідувати те, що сказав Путін. Тим більше Мединського чого прислали, щоб він знову махав цими паперцями, які вони називають е, е, цими угодами, е, як його, стамбульськими, яких ніколи не існувало. Там ще й скорочення армії, вся ця туфта. Вони все це будуть просувати знову. Тому не слід, не слід слухати, що говорять росіяни. Нічого вони не збираються робити.
Угу. Гаразд, тоді щодо наших європейських партнерів, ви вже частково е, цю тезу озвучили. Я тут е, тільки оновлю дані, що Стармер е, зазначив, що саме Путін зволікає, е, це він про його відсутність у Стамбулі, саме Путін спричиняє затримку припинення вогню. Україна вже давно, кілька місяців тому, чітко дала зрозуміти, що прагне мати тридцятиденне безумовне припинення вогню. І ми давно говоримо, що саме Путін стоїть на заваді цьому миру. Е, кінець цитати. Пане Тарасе, згадували, у суботу була зустріч в Києві нашого президента і європейських лідерів. І пам'ятаю я точно, як навіть дедлайни виставляли Путіну, що от, якщо до вечора не погодиться тридцятиденне перемир'я, тоді запровадимо проти вас санкції.
О, о,
А що далі сталося? Чому, ну, ну я не знаю, слабкість далі проявили? Чому не запровадили ці санкції?
ну так Зеленський це ж, це ж тепер буде говорити, ну і, ну і. Давайте, давайте, рухайтесь вперед. Ви ж, ви ж дали, вас, вас хтось тягнув за язик це говорити. Ну так показуйте, що ви не трещотки, ні балаболки. Воно вже Путін, он вже в Естонії вже літаками літає, не даючи можливість затримати там нафтовий танкер. Ви рухайтесь в правильному напрямку, ви правильно говорите, тепер відповідайте за свої слова разом з Трампом. Тому така от і позиція, тому і погоджую, і ви запитуєте, чому поїхали в Стамбул, щоб потім показати, що а, перемовин немає, так що давайте <laughs> Давайте показуйте, які ви, як ви вмієте відповідати за свої слова. От і все.
Думаєте, Європа запровадить ці санкції з огляду на те, що от, е, понеділок був дедлайном, коли Трамп, е, Путін мав погодитися на тридцятиденне перемир'я, і Європа не погодилась?
Так це їх, це, це ж, це ж їхні, їхні проблеми, а не наші проблеми. Ви обіцяли військову допомогу і санкції. Так що вперед з піснею. Так? Ну, а тепер ви в такому становищі, що ви там щось пообіцяли, виявили, що а, ви нічого робити не можете. Це їхні проблеми, а не наші проблеми. Наше завдання, щоб вони гроші давали на закупівлю американської зброї, це, цей процес іде. Наше завдання самим накладати санкції на Росію. Краще, ніж Україна, це ніхто не зробить.
Мгм.
Коли, mm-hmm. коли почали довбати по портах Новоросійська і а, Ленінградської області, там спочатку спецслужби попрацювали, потім армія, десь СБУшники, десь інші спецслужби попрацювали. Скоротився експорт на п'ятнадцять відсотків. Оце і є реальні санкції. На себе слід брати відповідальність, нам в першу чергу, розумієте. А те, що ви там себе якось поводите, так це ж ваші проблеми, ваш авторитет страждає, не наш.
Мгм. Пане Тарасе, наостанок, а, як оцінюєте от роль Туреччини як майданчика от для переговорів? Чому, скажімо так, вигода для Ердогана? Це якийсь геополітичний от хід, чи дійсно вони, ну, скажімо так, нейтрально виступають?
Ну, на цьому етапі Туреччина більш е, такий союзник України. Чому? Тому що о, Ердоган розуміє ризики припинення навіть е, і виграшу Росії в війні. Е, чому? Тому що наступним може бути Грузія, Вірменія в напрямку Ірану. А по дорозі можуть і на Азербайджан наїхати, так, союзника Туреччини. У них є власна концепція тюркського світу, а, який, який йде до Тихого океану, включно там з якутами, башкірами і всіми іншими. А, тому нічого тут дивного немає. Звичайно, показати, який він регіональний лідер, що він може вирішувати багато питань, в тому числі. Така от у нього позиція. От, тому так от, ну, один раз в Стамбулі зустрічалися, там і другий зустрічаються. Так що, ну, і член НАТО, а теж є частиною безпеки Європи.
Мгм. Пане Тарасе, щиро вам дякую за цю змістовну розмову.
Дякую.
А, сподіваюсь, нашим глядачам було цікаво і, е, зрозуміліше тепер орієнтуватися у цій надважкій темі. Тарас Загородній, політолог, був, е, разом з нами, друзі. Ще раз, пане Тарасе, дякую вам.
Дякую, да.